Попрацювати, зараз це треба щось зменшити, ось що то мене. Секунду, що то мене воно тормозить, блін. Прям нормально так тормозить. Що то воно так, тормози, так... тормозить, а інше так жорстко тормозить. раніше так не тормозило. Ладно, так, хорошо, поїхали знову. О! X пушку знайшли. Ну це ми бачили. Це ми тут були, тут були, тут були, тут були. Тут були.